Radio UA Chicago.
Президент України Володимир Зеленський відвідав Львів. Там Зеленський і перша леді Олена Зеленська разом із президентом Латвійської Республіки Егілсом Левітсом та його дружиною Андрою Левіте вшанували пам'ять українських воїнів, полеглих під час російсько-української війни. Потім президенти провели переговори у Палаці Потоцьких. До складу української делегації також увійшли глава Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Під час зустрічі президенти підписали спільну декларацію, яка підтверджує підтримку Латвією повноправної європейської та євроатлантичної інтеграції України. Лише з Україною у своєму складі європейський проєкт стане дійсно довершеним. Лише з Україною у своєму складі НАТО стане дійсно міцним захисником народів Європи та всіх наших спільних цінностей, наголосив президент Латвії. Крім того, під час робочої поїздки Зеленський відвідав один зі шпиталів, де лікуються поранені українські захисники, які воюють та воювали, зокрема, на Бахмутському напрямку. Президент подякував військовим за службу та вручив їм державні нагороди.
Тарифи на електроенергію для населення можуть зрости у діапазоні до 5,5 гривень за кіловат. В уряді зазначають, що після підвищення тарифів обленерго вартість електроенергії для населення навіть не покриває її транспортування. Остаточного рішення, яку концепцію підвищення тарифів обрати, Кабмін ще не ухвалив. Однак прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьогодні фактично підтвердив, що після закінчення опалювального сезону вони зростуть, пообіцявши докладати зусиль для захисту уразливих верств населення.
Україна вперше за 8 років завоювала медаль юнацького чемпіонату світу з фігурного катання. Українці Віолета Сєрова та Іван Хопта стали бронзовими призерами чемпіонату світу 2023 року з фігурного катання серед юніорів, який триває в канадському Калгарі. За коротку програму українська пара отримала 58 та за довільну програму 100 бала. Таким чином, за сумою двох видів Сєрова та Хопта посіли третє місце. Переможцями чемпіонату світу стала американська пара Софія Барам та Даніель Тюменцев. А срібло взяли австралійці Анастасія Голубєва та Гектор Джотопулос.
Очільник правління Укрзалізниці Олександр Камишін, який раніше оголосив про відставку, став позаштатним радником президента Володимира Зеленського. Про це стало відомо з указу президента призначити Камишіна Олександра Миколайовича радником президента України поза штатом, йдеться в тексті документа.
Прикордонники піймали пасажира, який зробив бронежилет, так званий бронежилет, із харчової плівки та грошей. Інцидент трапився у поромному пункті пропуску Орлівка. Чоловік прямував з Румунії. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. У порушника з собою було 2,2 мільйони гривень. А походження готівки чоловік пояснити не зміг. Стосовно нього склали протокол про порушення митних правил, а гроші вилучили.
Ще одна ситуація на кордоні. 31-річний мешканець Закарпаття хотів поза контролем перетнути українсько-словацький кордон. Прибув у пункт пропуску пішки, а потім нишком підсів у мікроавтобус, коли решта пасажирів проходили паспортний контроль. Як виявилося про це, він завчасно домовився із водієм, навіть пообіцяв останньому 4 тисячі гривень за послугу. Утім, щойно прикордонники наблизились до автобуса, водій погнав ухилянта геть, вибіг до правоохоронців і сам вказав на порушника.
СБУ повідомила про підозру 5 бойовикам, які охороняли секретні тюрми РФ і штурмували українські міста на Донеччині. Представники так званої ДНР потрапили у полон українських захисників під час боїв на Сході. Одним з них виявився бойовик, який від 2014 року перебував у складі розвідувального управління та охороняв секретні російські тюрми, в яких незаконно утримували учасників руху опору. Ще двоє бойовиків напередодні повномасштабної агресії вступили до так званої народної міліції ДНР, де їх призначили на посади стрільців. Також серед підозрюваних бойовик, який у 2019 році добровільно вступив до лав окупаційної армії та мешкав у Горлівці, який також приєднався до війська ДНР у 2020 році. Наразі вони усі перебувають під вартою, їм повідомлено про підозру за 6 статтями, зокрема у держзраді.
Також є новина про те, що Служба безпеки України затримала настоятеля храму УПЦ Московського патріархату, який збирав розвідані для ФСБ на Сумщині. Чоловік об'їжджав прикордонну місцевість та приховано фотографував та знімав на відео українські об'єкти. Такі дані потрібні були росіянам для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських ударів по регіону, а також здійснення диверсійних вилазок. Крім того, російський агент збирав персональні дані керівників місцевих органів влади та правоохоронців. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Російський льотчик отримав 12 років за ґратами за бомбардування телевежі на сході України, повідомляють в СБУ. 6 березня минулого року ворог застосував 8 авіабомб ФАБ-500 загальною вагою 2,5 тонни у протитиловому еквіваленті. Самого льотчика українські захисники збили одразу після того, як він скинув бомби. Після катапультування та приземлення його було затримано, і зараз, як повідомлялося, він отримав вирок 12 років за ґратами.
1 березня відбулася індексація пенсій. Відтепер розмір середньої пенсії становитиме понад 5 тисяч гривень. До цього вона становила 4,5 тисячі гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у п'ятницю сьогодні, 3 березня. Індексація пенсій відбулася. Індексація склала 19,7%. Підвищення розміру пенсії відбудеться для 10,5 мільйона пенсіонерів. Дуже важливо, що вперше розмір середньої пенсії перетне позначку в 5 тисяч гривень. Станом на сьогодні це було 4,5 тисяч гривень, сказав він.
У Києві офіційно відкрили перший в Україні банк довгострокового зберігання крові, що дозволить зберігати її до 30 років. Крім того, стане можливою оперативна логістика за найскладніших умов, наприклад, у місця бойових дій для рятування постраждалих військових та цивільних.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.